Саме цей закон, він врегульовує це питання фактично, коли людина звертається за призначенням, поновленням або продовженням пенсійних виплат своїх, які їй там були призначені в Криму ще до початку окупації, то пенсійний фонд має просто попросити у людини заяву, в якій вона напише, що я там підтверджую, що я не отримую російську пенсію. Ну, це я так простими словами, там буде відповідна форма. Її не отримує або ніколи не отримував. І все. Ну, тобто це для них буде документом, який буде підтверджувати все, оскільки інших документів з об'єктивних причин вони не можуть отримати. В деяких наказах і внутрішніх документах самого пенсійного фонду є норми, які зазначають, що необхідно, щоб людина надала пенсійну справу з Криму, ну, тобто пенсійну справу фактично Російської Федерації. І це, тобто, ніяк не прибере, але ми будемо сподіватися, що вони врегулюють це все протягом 3 місяців, і ми вже зможемо там направляти наших бенефіціарів до пенсійного фонду. Звичайно, що залишається проблема того, що фактично ці люди, коли вони будуть звертатися, наприклад, за поновленням, це багато дуже людей пенсійного віку, які почали отримувати пенсію ще до 2014 року. Багато хто з них виходив на пенсію раніше через умови праці, ну, тобто дуже різні історії. І фактично їм будуть нараховувати поновлення пенсії з моменту заяви. Ну, тобто, хоча, там, наприклад, всі ці роки вони мали право отримувати. Це просто все вирівнюється на рівень, який має бути відповідно до там загальних прав, які мають всі громадяни України, не виділяючи. І це дуже хороша, в тому числі, як посил для жителів окупованого Криму, що все там останні, ну, часто ми чули за там 10 років такі трохи не дуже коректні вислови, коли відділяють жителів там окупованих територій, а фактично там було б добре, якби там в усіх сферах вони не розділялися, і, ну, це просто всі громадяни України, і вони мають всі там рівні права і обов'язки.